Усім добрий день. А в нас нарешті прийшла зима. Нас снігом замітає. Я собі йду ось на прогулянку вийшла. На вулиці, звісно, слизько. Ну, нормально. Погода така, що можна йти. Як замітає в нас. А? Так, дівчата, я вже прийшла додому. Ви бачили, на вулиці заметіль. Так холодно. І кажуть, що ще завтра і післязавтра має бути ще холодніше. Ну, надіюся, що такого не буде. Не хочу я цих холодів, мені взагалі не нравляться, як це замітає ці сніги, це все. Не люблю. Зараз вирішили з дитиною попити чай з хот-догом домашнім. Я вам покажу. Для хот-дога я використовую такі булочки. Бімбо хот-дог Максі з кунжутом. Я купую їх в А Т Б. Вони дорогі, звісно, тридцять з чимось гривень. Стоїть оцих п'ять булочок. Але смачні. Мені подобається. І ось такі в мене є польські сосиски. Їх зараз відварю на хот-дог. А булочки тим часом положу на гріль в мікрохвильовку, щоб вони так підсушилися трошки. Так, дівчата, булочки я вже з гріля витягнула, вони такі хрускотящі. О, бачите? Так. А сосиски в мене розварилися, так що вони не підходять. Мені, якщо чесно, вони не сподобалися, я їх більше купувати не буду. Але що маємо, вже маємо. Так, ось наша булочка. Я її тако розрізаю. Так. Беру майонезу, небагацько. У мене королівський смак. Тако раз, раз, ось так. Хот-дог. Потім кетчуп. Кетчупу тако тільки раз. Отак. Оп. Кетчуп. І потім я купила морква по-корейськи. Розумний вибір. В А Т Б взяла. Ну, написано, що салат. Ніякий це не салат, це проста морква по-корейськи. Беру, кладу сюди сосиску. О, тако запихаю. І зверху морквочки.
Морквочки хто скільки любить. Хто любить багато, бере багато. Хто не багато, той не багато. Отак. Краса. Потім зверху ще майонезиком проходимося раз. І кетчупом. Все. Домашній готовий хот-дог. Це буде дитині. Так. Все, один зробила, зараз роблю другий. Так само. Ну все, домашні хот-доги з чаєм готові. Тепер будемо грітися, на вулицю вже не підемо.